Добрий день, любі малята! Сьогодні я знову вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні в Україні відзначають День хустки. З давніх давен в українських селах був добрий звичай. Коли закінчувалася робота в полі, жінки й дівчата збирались у когось вдома на вечорницях і пряли нитки, ткали полотно, шили й вишивали сорочки, рушники, хустки. У кожній українській родині є такі речі. Вони мають неповторний візерунок. Сьогодні я пропоную вам прикрасити хустку. Сьогодні я пропоную вам прикрасити хустинку. Подивіться, допомагати мені сьогодні будуть в цьому пензлик і фарби. Я взяла ось такий аркуш паперу. А для того, щоб він був більш схожий на хустку, за допомогою ножиць, я зробила ось такі китиці. В цьому вам можуть допомогти ваші дорослі. Розпочинаємо. Спочатку ми пригадаємо з вами, як ми тримаємо пензлик. Ось так трьома пальчиками трішки вище металевого поясочку. Свою хустинку я буду прикрашати квіточками. Тому середи... Свою хустинку я буду прикрашати квіточками. Тому серединку я хочу зробити жовтого кольору. Я беру пензлик, занурюю у фарбу. Пригадайте, ми занурюємо тільки до половини ворса. Ось так, подивіться. І починаю малювати. Спочатку я малюю жовті невеличкі кружечки, ось так у куточку, але відступаю від куточка, щоб можна було ще намалювати пелюсточки. Один, ще один кружечок. Фарба на пензлику закінчилась, занурюю ще. Ось так, кружечок, бачите, ось такий невеличкий. Ще трішки фарбочки. Ось так. Подивіться, я відступила від куточка трішечки. І малюю ще один кружечок ось так посередині аркуша.
Все, малювати жовтою фарбою я закінчила, тому мені потрібно ретельно-ретельно вимити пензлика для того, щоб можна було малювати фарбою іншого кольору. Тепер я буду малювати пелюсточки. Пелюсточки будуть у мене червоного кольору, тому я занурюю пензлик у червону фарбу. Але тепер уже я не малюю кружечки, а ось так, примакуючи пензлик, малюю ось такі пелюсточки. Подивіться, ось так. Знову набираю фарбочки і знову притуляю так пензлик, щоб у мене вийшли ось такі продовгуваті пелюсточки. Навколо кожного жовтого кружечка я роблю ось такі пелюстки. Ось, подивіться, це трішки маленький виправлю. Так, ось так. Ось так притуляю я пензлика до аркуша паперу і малюю свої квіточки, які гарні виходять. Ось так, подивіться. Ось так. І посередині я намалювала пелюсточки навколо жовтого кружечка. Я закінчила малювати фарбою. Тепер я ретельно-ретельно вимиваю пензлик у водички і ставлю в стаканчик обов'язково ворсом догори. Подивіться, яка гарна хустка у мене вийшла. Ось такими квіточками я прикрасила свою хустку. Сподіваюся, у вас теж усе вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі малята!